Вітаю! Сьогодні пропоную вам написати контрольний диктант, який має назву «Гуцульський костюм». Спершу прослухайте диктант повністю, а потім будемо писати його реченнями. Гуцульський костюм. У побуті гуцулів багато оригінальних ознак, а вироби їхніх народних майстрів славляться далеко за межами країни. Одяг гуцулів дуже вражає. Це справжнє свято кольорів. Чоловічий костюм складається із сорочки, яку носять поверх суконних штанів, кептаря та кресані. Кептар – хутряна безрукавка, жовтувата поверхня якої оторочена по краях темним хутром. Безрукавка оздоблена різними прикрасами: аплікацією зі шкіри, шерстяним шнурком, латунними кільцями. Кишені прикрашено вишивкою. Крисаня – це товстяний капелюх чорного кольору з досить широкими, заломленими вгору крисами. Цей головний убір оздоблюють бісером і пір'ям глухаря. Невід'ємним доповненням до чоловічого вбрання є черес – широкий ремінь. Жіночий одяг складається з довгої полотняної сорочки, двох вовняних запасок і кожушаного кептаря. Голову пов'язували перемітками. Сорочка цікава своєю різноманітною за малюнком і кольорами вишивкою. Комплект жіночого гуцульського вбрання не можна уявити без намиста, перснів та інших прикрас. Недарма гуцули кажуть, що їхній одяг підкреслює в чоловіків мужність, а в жінок – красу. А тепер пропоную писати диктант по реченнях. Абзац. У побуті гуцулів багато оригінальних ознак, а вироби їхніх народних майстрів славляться далеко за межами країни. Пишемо. У побуті гуцулів, у побуті гуцулів багато оригінальних ознак. Багато оригінальних ознак. А вироби їхніх народних майстрів, їхніх народних майстрів Славляться, славляться далеко за межами країни. Далеко за межами країни. Перевірте речення. У побуті гуцулів багато оригінальних ознак, а вироби їхніх народних майстрів славляться далеко за межами країни. Одяг гуцулів дуже вражає. Записуємо. Одяг гуцулів дуже вражає. Перевірте це речення. Одяг гуцулів дуже вражає. Це справжнє свято кольорів. Це справжнє свято кольорів. Перевірте. Це справжнє свято кольорів. Абзац. Чоловічий костюм складається із сорочки, яку носять поверх суконних штанів, кептаря та крисані. Пишемо з абзацу. Чоловічий костюм складається із сорочки, яку носять поверх суконних штанів. Поверх суконних штанів. Кептаря та крисані. Чоловічий костюм складається із сорочки, яку носять поверх суконних штанів, кептаря та крисані. Кептар – хутряна безрукавка, жовтувата поверхня якої оторочена по краях темним хутром. Пишемо кептар, кептар, хутряна безрукавка, хутряна безрукавка, жовтувата поверхня якої, жовтувата поверхня якої оторочена по краях, оторочена по краях темним хутром, темним хутром.
Перевірте це речення. Кептар – хутряна безрукавка, жовтувата поверхня якої оторочена по краях темним хутром. Безрукавка оздоблена різними прикрасами: аплікацією зі шкіри, шерстяним шнурком, латунними кільцями. Пишемо. Безрукавка оздоблена, безрукавка оздоблена різними прикрасами, різними прикрасами, аплікацією зі шкіри, аплікацією зі шкіри, шерстяним шнурком, шерстяним шнурком, латунними кільцями, латунними кільцями. Перевірте. Безрукавка оздоблена різними прикрасами: аплікацією зі шкіри, шерстяним шнурком, латунними кільцями. Кишені прикрашено вишивкою. Пишемо. Кишені прикрашено вишивкою. Перевірте. Кишені прикрашено вишивкою. Крисаня – це повстяний капелюх чорного кольору з досить широкими, заломленими вгору крисами. Записуємо. Крисаня – це повстяний капелюх, це повстяний капелюх чорного кольору, чорного кольору з досить широкими, з досить широкими, заломленими вгору крисами, заломленими вгору крисами. Перевірте. Крисаня – це повстяний капелюх чорного кольору з досить широкими, заломленими вгору крисами. Цей головний убір оздоблюють бісером і пір'ям глухаря. Цей головний убір, цей головний убір Оздоблюють бісером, оздоблюють бісером і пір'ям глухаря. І пір'ям глухаря. Перевірте. Цей головний убір оздоблюють бісером і пір'ям глухаря. Невід'ємним доповненням до чоловічого вбрання є черес. Широкий ремінь. Пишемо. Невід'ємним доповненням, невід'ємним доповненням до чоловічого вбрання, до чоловічого вбрання є черес, є черес, широкий ремінь, широкий ремінь. Перевірте. Невід'ємним доповненням до чоловічого вбрання є черес, широкий ремінь. Абзац. Жіночий одяг складається з довгої полотняної сорочки, двох вовняних запасок і кожушаного кептаря. Пишемо з абзацом. Жіночий одяг складається з довгої, полотняної сорочки, двох вовняних запасок, двох вовняних запасок і кожушаного кептаря. І кожушаного кептаря. Перевірте. Жіночий одяг складається з довгої полотняної сорочки, двох вовняних запасок і кожушаного кептаря. Голову пов'язували перемітками. Голову пов'язували перемітками. Пов'язували перемітками. Голову пов'язували перемітками. Сорочка цікава своєю різноманітною за малюнком і кольорами вишивкою. Сорочка цікава.
Сорочка цікава своєю різноманітною за малюнком, своєю різноманітною за малюнком і кольорами вишивкою, і кольорами вишивкою. Перевірте речення. Сорочка цікава своєю різноманітною за малюнком і кольорами вишивкою. Комплект жіночого гуцульського вбрання не можна уявити без намиста, перснів та інших прикрас. Комплект жіночого гуцульського вбрання не можна уявити, не можна уявити без намиста, перснів та інших прикрас. Перснів та інших прикрас. Перевірте це речення. Комплект жіночого гуцульського вбрання не можна уявити без намиста, перснів та інших прикрас. Абзац. Недарма гуцули кажуть, що їхній одяг підкреслює в чоловіків мужність, а в жінок – красу. Записуємо з абзацу. Недарма гуцули кажуть, недарма гуцули кажуть, що їхній одяг підкреслює в чоловіків мужність, підкреслює в чоловіків мужність, а в жінок красу, а в жінок красу. Перевірте це речення. Недарма гуцули кажуть, що їхній одяг підкреслює в чоловіків мужність, а в жінок красу. А тепер перевірте весь диктант із самого початку. Гуцульський костюм. У побуті гуцулів багато оригінальних ознак, а вироби їхніх народних майстрів славляться далеко за межами країни. Одяг гуцулів дуже вражає. Це справжнє свято кольорів. Чоловічий костюм складається із сорочки, яку носять поверх суконних штанів, кептаря та кресані. Кептар Хутряна безрукавка, жовтувата поверхня якої оторочена по краях темним хутром. Безрукавка оздоблена різними прикрасами: аплікацією зі шкіри, шерстяним шнурком, латунними кільцями. Кишені прикрашені вишивкою. Крисаня – це повстяний капелюх чорного кольору з досить широкими, заломленими вгору крисами. Цей головний убір оздоблюють бісером і пір'ям глухаря. Невід'ємним доповненням до чоловічого вбрання є черес – широкий ремінь. Жіночий одяг складається з довгої полотняної сорочки, двох вовняних запасок і кожушаного кептаря. Голову пов'язували перемітками. Сорочка цікава своєю різноманітною за малюнком і кольорами вишивкою. Комплект жіночого гуцульського вбрання не можна уявити без намиста, перснів та інших прикрас. Недарма гуцули кажуть, що їхній одяг підкреслює в чоловіків мужність, а в жінок – красу. Дякую, друзі, за роботу, за вашу увагу і бажаю вам гарних результатів.